Доброго ранку! З вами рубрика «Агенти Чотири лапи». Новорічні свята для вас – це веселощі, а для ваших улюбленців – стрес. Ветеринар Віталій розповість, як вберегти від нього чотирилапих. До нового року один день, тому купуйте подарунки, готуйте святкову вечерю і не забудьте потурбуватися про свого песика.
Новый год э, таит в себе очень много опасностей для вашей собаки.
Найбільше з них – феєрверки та петарди. Часто чотирилапі божеволіють від страху, коли чують вибухи цих новорічних атрибутів. Тому ветеринари радять обмежити вашого улюбленця від стрес-фактору.
Но закройте плотно окна или зашторьте окна, чтобы собака не видела все время всех этих спецсветовых эффектов или не слышала шума через открытые форточки.
А от Куба – виняток, її нічим не пройняти.
Когда я гулял, петарда лопнула, и я подпрыгнул очень высоко.
Хорошо, ну хорошо. Ну, вот, вот Ваня подпрыгнул, а Куба нет. Она боится только одного. Вот если она действительно где-то что-то там наделала, лужу какую-нибудь несанкционированную, она где-то там под стол прячется, под кровать.
Ветеринари попереджають про ще одну небезпеку під час свят – загубити собаку у натовпі.
Процент утери собак именно в новогоднюю ночь один из самых больших это в течение года.
До того ж, пам'ятайте, що у такі масштабні свята на вулиці знайдуться компанії на підпитку. Вони можуть неадекватно реагувати на чотирилапого, або ж ваш пес не сприйме разючий запах алкоголю від гуляк.
Алкоголь, наверное, не очень нравится запах. Вот я где-то читал, что эти бассеты, они пиво пьют. Думал, собутыльница будет, но не хочет, не пьет пиво.
Тож бажаємо радісно зустріти Новий рік вам і вашим улюбленцям.